Всім привіт! З вами Кіноманія, і це перша половина другого сезону серіалу Венздей. Головна героїня повертається до школи Nevermore, де навчаються відлюдкуваті підлітки з унікальними талантами. Дізнавшись про загибель найближчої подруги через свою вину, Венздей робить усе можливе, аби перешкодити цьому.
Я померла через тебе!
Дії другого сезону розпочинаються з гострого епізоду. Венздей опиняється скутою в схованці серійного злочинця. Попри кляп у роті, закадровий голос пояснює попередні події. Під час літньої перерви вона удосконалювала свої паранормальні вміння за допомогою фоліанта Гуді. Щоб випробувати їх на ділі, Венздей вирішує відшукати психопата-вбивцю. Для цього краде з речових доказів боулінгову кулю, виявлену на місці злодіяння. Застосовуючи свої здібності провидця, Венздей вираховує злочинця та летить до нього. Проходячи перевірку в аеропорті, служба безпеки вилучає в неї всі предмети для самооборони. Діставшись до оселі маньяка, Венздей намагається вразити його електрошокером, але від контакту з ним на неї звалюється нове бачення, що провокує чорні сльози. Згодом дівчина отямлюється в підвалі, заповненому величезними ляльками. З'являється маньяк, який зізнається, що бачить померлих людей, і незабаром відвідувачка приєднається до них. Але в Венздей є помічник – Річ. Вона атакує вбивцю і нейтралізує його. Здавши злочинця правоохоронцям та повернувшись додому, Венздей готується до нового навчального року в школі Nevermore. По дорозі до школи молодший брат Венздей Пакслі, який теж вступає на навчання, тренується в киданні блискавок. Така в нього здібність. Венздей змушує брата влучити в знак «Стоп», спричиняючи ДТП на перехресті. Це їхній родинний жарт. Тим часом поблизу приватний слідчий спостерігає за парою, коли на нього нападає зграя воронів, очолювана дивним птахом. Слідчий встигає повідомити комусь телефоном, де заховав докази, доки ворони не перетворили його та фургон на величезну годівницю. Родина Адамсів прибуває до школи Nevermore. Венздей зобов'язана доглядати за братом. Вона дає йому швидкий урок щодо ієрархії, після чого дізнається, що стала місцевою зіркою після порятунку закладу минулого року. Познайомившись із новим керівником Баррі Дортом, вона прямує до своєї кімнати, де сусідка перевертень Еніт влаштувала безлад разом зі своєю зграєю. Вигнавши вовчиць, Венздей ділиться з Еніт літніми подіями, даруючи їй ляльку з колекції упійманого маньяка. Невдовзі дівчина виявляє пастку з арбалетом і повідомлення від загадкового незнайомця, який за нею слідкував. Доторкнувшись до фото, Венздей переживає видіння, як за нею стежили, але незнайомець майстерно уникав її уваги. Гомес відводить сина до його кімнати, де сусідом Пакслі стає Юджин, однокласник Венздей.
Мартіша отримає від керівника пропозицію очолити комітет зі збору коштів, що дозволить їй частіше зустрічатися з дочкою, хоча Венздей це не дуже радує. Керівник розміщує Адамсів у котеджі, який звільнився після подій минулого року. Мартіша пропонує стати для дочки духовним провідником, аби розвинути її таланти. Але Венздей згадує тітку Афелію, сестру матері, з якою та порвала зв'язки. Пізніше, блукаючи в засмучених почуттях, Венздей натикається на місце злочину. Приватного слідчого заклювали ворони. Помітивши підозрілого свідка, дівчина кидається в переслідування. Ним виявляється колишній шериф Галпін, чийого сина вона допомогла запроторити до психіатричної клініки. Він застерігає, що птахи спостерігають за ними. Увечері новеньким оповідають легенду про дерево черепа, місце в лісі, де нібито похований труп одного з найкращих учнів Nevermore, винахідника механічного серця, який досі пульсує в його мертвому тілі. Лише найвідважніші йдуть туди вночі, щоб почути його биття. Натхненний оповіддю, Пакслі вирішує відшукати це місце і викопати труп. Тим часом керівник Дорт шантажем примушує Сирену Б'янку долучитися до комітету зі збору коштів. Еніт із товаришами приймає Річ до своєї зграї. Мартіша згадує сестру, а Венздей грає на віолончелі в актовій залі, де знайомиться з новою викладачкою музики Айсідорою Капрі. Хтось вирізає очі з фотографії Венздей. Наступного дня школа готується до церемонії всеспалення, традиційного свята на честь початку навчального року. Керівник Дорт приставляє Б'янку до Мартіші, аби переконати її прийняти пропозицію про комітет. Венздей дізнається, що невідомий викрав єдиний примірник її рукопису, над яким вона працювала 2 роки, і сховав його в основі багаття для церемонії. Разом із Еніт дівчина вирушає туди. Церемонія починається з виконання гімну Nevermore. Венздей забирається в купи гілок, складених для традиційного вогнища, щоб відшукати рукопис. Після гімну керівник виголошує промову, яка завершується запаленням багаття. Повзаючи серед палаючих гілок, Венздей ледь встигає схопити свій роман і вибратися назовні, не перетворившись на готичний шашлик. Керівник вшановує її як рятівницю школи, але дівчина вороже сприймає свою популярність і підпалює картину, створену на честь подій минулого року. Тим часом Пакслі йде в ліс до дерева черепа. Знайшовши його, він спотикається, падає і мимоволі активує свою здібність випускати блискавки. Потужний електричний імпульс запускає штучне серце померлого винахідника, і його труп вилазить із землі на радість хлопчику. Еніт наздоганяє Венздей, яка пішла з церемонії, але щойно торкається її, Венздей знову впадає в транс. Вона бачить могилу Еніт і її привид, який обвинувачує дівчину в своїй смерті. Венздей отямлюється в котеджі матері. Мартіша пояснює, що чорні сльози – побічний ефект паранормального виснаження через зловживання даром. Вона хоче допомогти дочці його контролювати, але та відмовляється. Згадавши птаха з видіння і слова шерифа про стеження воронів, Венздей прямує до оселі Галпіна. Але той уже мертвий. Зграя птахів виклювала йому очі й нутрощі, влаштувавши в тілі гніздо. Коли Венздей сполохала воронів, вони розлетілися. Доторкнувшись до покійника, вона не отримає видінь.
Натомість з'являється поліція і арештовує її на місці злочину. Але Гомес, кваліфікований адвокат, забирає дочку з дільниці. Дорогою додому Венздей питає про тітку Афелію, але батько радить звернутися до матері. Вранці Пакслі зізнається сусідові Юджину, що ховає в сараї для бджіл оживленого зомбі, якого назвав Хлюб. Розуміючи, що той голодний, вони годують його медом, але зомбі нудить від такої їжі. Тоді хлопці приносять йому бутерброд із їдальні. Місцева їжа або вб'є покійника, або нагодує. Повернувшись до кампусу, Венздей знаходить Еніт на балконі з перерізаним горлом, але це виявляється жартом до Дня жартів, місцевого еквівалента Дня дурня. Еніт пожартувала у відповідь за око на подушці, хоча Венздей його не клала. Вона розуміє, що це рештки покійного Галпіна. До того ж, хтось надсилає повідомлення з телефону вбитого шерифа про стеження. Школа святкує День жартів. Керівник прогуляється з доктором Орлофом, далеким родичем професора Дуеля. Венздей цікавиться, чи є в школі авіан, той, хто керує птахами. Відповідь негативна, такі відлюдкуваті рідкісні. Тоді Венздей вирішує поговорити з Тайлером Галпіном, сином убитого шерифа, який перебуває в психіатричній клініці через здатність перетворюватися на Хайда. Вона краде талон на навчальну поїздку, перерізає троси дублювальних педалей, щоб інструктор не заважав, і їде до клініки. За словами інструктора, їй там саме місце. У закладі Венздей знайомиться з доктором Фейерберн, психіатром, що спеціалізується на відлюдкуватих. Вона дозволяє зустрітися з Тайлером, сподіваючись, що це допоможе в терапії. Але прикутий в ізоляційній камері хлопець не лише відмовляється допомагати, а й проявляє агресію, погрожуючи вбити Еніт, яка раніше здолала його в сутичці. Повернувшись до кімнати, Венздей знаходить підсказку від загадкового незнайомця в зачиненому чемодані речі. Еніт із її новим хлопцем викрадені, і в дівчини є півгодини, щоб знайти їх і врятувати від смертельної пастки. Зустріч із міс Капрі налаштовує Венздей на думку, що в підсказці зашифровані ноти для органа. Натиснувши потрібні клавіші, вона відкриває секретний прохід до вежі. Там вона бачить привида, який залишає ще одну підсказку в масці. Еніт і її приятель прикуті ланцюгами під платформою з ножами. Коли платформа починає опускатися, Венздей має кілька хвилин, щоб розгадати підсказку. Вона розуміє, що йдеться про людину-невидимку Герберта Велса. Ввівши відповідь, вона зупиняє страту. З'являється таємнича незнайомка Агнес Демір, місцева школярка і фанатка Венздей, яка має дар невидимості. Венздей розчарована, що її переслідувач виявився звичайною шанувальницею, яка влаштувала винахідливий жарт. Але Агнес заперечує причетність до вбивства шерифа, хоча й украла його телефон. Розуміючи, що треба копати глибше, Венздей повертається до кімнати, щоб вивчити фоліант Гуді і відновити збійний дар ясновидіння. Але виявляється, що Мартіша забрала книгу.
Тим часом керівник Дорт шантажем примушує Б'янку використати дар сирени, щоб змусити Мартішу зателефонувати матері і переконати її пожертвувати кошти школі. Чари сирени не діють на керівника через захисний оберіг. Б'янка гіпнотизує Мартішу, не знаючи, що неподалік зомбі-хлюп нападає на інструктора з водіння. І на цьому перша половина другого сезону серіалу «Венздей» закінчується.